Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, он у нас зараз п'ятнадцять хвилин на другу годину. От, ось я, бачите, тут вогника запалила. Е, я вам у вівторок не знімала, дівчатки, мальчики. Не знімала, то що я не ходила до церкви. У мене були другі е, такі плани на, на день вівторку. Так що я... Але там нічого такого не було цікавого, щоб вам показати, розказати, так що я вам нічого і не показувала, і не розказувала. Тут уже, бачите, там ото у дворі щось роблять, роблять. Тут уже повністю дім обшили, красивий, все хорошо. Тільки я не знаю, коли вони, може, числа двадцятого зроблять е, м, просмотр, просмотр. Всі желаючі прийдуть на просмотр. Бо вже в кінці року вже це буде здаватися, оцей дім. Ото так. Ну, а сьогодні трошки походила, зараз покажу. Сьогодні четверг у нас. Покажу вам трошечки. Дивіться, це е, зайшла в той, м, у свій е, в сканці та купила собі ось три йогурта на єврика. Я люблю ці йогурти. Валіо фірма, хороша ця фінська фірма Валіо. Вони і коров'ячі роблять, і, і сири, і багато всього. Скільки тут грамів. Мені здається, тут двісті грамів. Не бачу. Ну, не важно. Ага, двісті, ось тут, бачите, написано двісті грамів. От. Хороші ці йогурти, дуже смачні. Я їх завжди беру, як вони є. А це взяла моркви опять, бачите, на чотирнадцять центів чи шістнадцять центів, ну, п'ятнадцять заплатила ж. Морква вже потерта. Дуже хочеться борщу мені. Ну так мені хочеться борщу, але в мене нема капусти. У мене все є. І м'ясо є, і картопля, і ось е, морква, і буряк, і всяка зелень. І ну, коротше, все, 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 тільки нема капусти. Ну, не знаю, якщо завтра не дадуть, а скоріш всього й не дадуть, ну, інколи дають, то куплю собі четвертиночку капустинки та й зварю борщу. Ну, хочеться борщу, ну прям страшне. А тоді ото ж у сканці, там, де я ото купувала йогурти, я оце кругом-кругом роздавали оце отакі смаколики. Це лакриці, це всякі лакриці, але вони дуже смачні. А це ні, це не лакриця, це такий хороший батончик, дуже смачненький теж. Оці дуже, я так люблю оці лисички, конфетки, лисички, там мармеладка всередині, це шоколадні просто. А цих теж було дві, я ж одну з'їла, не, не втрималася. Це білий шоколад, але хороший, смачний. А це в аптеці, як завжди, взяла кремчик такий. От, і це взяла вольтарен, бачите, ото так помазать, що там ото щось таке, ото по, по... Чи він уже намазаний, той вольтарен, якщо щось болить у вас спина, чи нога, чи коліно, причепіть та й, та й ходіть.
Ага, тоді зайшла в Нью-Йоркер. Ну як же я без Нью-Йоркера? Та взяла Настюші такий сарахванчик за єврика. Більш нічого не було, не підвісили більше. За єврика. А скільки він коштував? Ось скільки він коштував. дванадцять дев'яносто дев'ять. Отакий сарафанчик. Настюша таке любе ходить. На літочку десь поїхати на відпочиночок. От. Так що, хороший, за єврик. Більш нічого не. Ну, там ще було таке платтячко одне. Знаєте, таке, таке якесь сіре, отакого сірого кольору, і таке сіре розмите, як вроді воно вистіране, але це такий матеріальчик. Ну, воно з таким роз- невеличким рукавчиком було. Думаю, та ні, та ні, а оцей да. А цей взяла. Тут ще й розріз є, бачите. Ось розріз ще є тут. Та хороше, вона любить таке легеньке, хебешишне, легеньке, хороше. Ото так, вон, вогники включила. Отака, бачите, похмура погода. Але е, зранку був оник, а, а зараз, мабуть, е, може, плюс два, а може, плюс один. Отак. От. Снігу нема, ну й дощу нема, але на завтра дощ буде. На завтра буде дощ, ну це не страшне. Я одінуся, як положено, на дощ, та й поїду на, на той. На, та на, на свою ту мероприяшку в церкві, та й поїду. От. Що вам ще розказати? Та більш такого й розказувати нічого. Ну, ти ж казала, що вівторок була по своїм справам. М, А що я купила щось, ні? М, Чи я купила щось, чи не купила? Не знаю я, не пам'ятаю. Ну, не важно. Я раз не пам- не пам'ятаю, значить, воно не таке важливе. Сьогодні тут у сусідньому районі у Варісу о, о шостій будуть роздавати продукти, але я не піду. У мене забитий морозильник, в мене все є. От. Оце тільки борщу хочеться. Хоча в мене суп є з, з курятиною. Треба його доїсти уже. Хоч курятину доїсти. От. Та ні, він хороший такий супчик, наваристий, хороший. От. А борщу таки куплю капустинку або манюсіньку якусь там половинку м, такої капустиночки з тушкою, або, може, ціла манюсінька така буде капустиночка, так я її ото куплю. Щось в мене от екран темнішає. Ну, так таке буває. Темнішає екран. От. Може, щось там. Не знаю, що таке. Ну, все одно вам буде видно.
Не буду я вас так напрягати більше. Такого більш мені нічого вам і розказати. А вчора в мене була стірка, я постирала оте червоне покривало, оце на якому я сидю зараз. Оте ще оте сіреньке, що я вкриваюся, я перестирала. Ну, й одяг же свій, халат такий червоний в мене є, що в сауну ходить. У мене було три загрузки, я ото о четвертій загрузила, без п'ятнадцяти п'ять пішла, переложила на сушку і пішла в сауну. А там вже була одна фіночка, жінка, вона таксістка. От, е, ну, вже вона на пенсії, вже годів сімдесят вона після пенсії ще багато робила. От, а, а тоді наша прийшла жінка. От, а я швиденько, я ж у сауну не ходю, я швиденько там ото по, по, під душем хорошо помилась, помилась. Пішла, е, воно ж отут сауна по одному боці, на, на тій стороні прачечна. Зайшла в прачечну, глянула, ага, ще дев'ятнадцять хвилин. Піднялась додому, е, той, взяла слідуючу партію та й пішла. Ну, от, в свій час назначений. Тоді, як ми перестіруємо все, ми миємо машину, одну і другу, ну так, протираємо та збираємо з того, з фільтра, оте, що посушиться, обов'язково треба збирати, щоб чистенькі машини були, як на слідуючий раз хтось прийде, щоб все було чисто. Так само і я. Прийшла, в мене машина чиста, я загрузила і стираю. От, от, от так от. А єдине погане, що у нас немає там, ем, там ще ж є здорова комната, сушиль, шу- сушильна, так, така спеціальна сушка включається і дуже хорошо там висохає все. Ну, як здорове щось, може, куртки якісь чи. Та, ну, я не знаю. Все можна сушити у барабані, але люди і там інколи сушать. От. Єдине, що там нема ото стоку того, щоб коври помить, а тоді водою злить і е, повісить, там така здорова труба, така прямо, ну як вам сказати. Ото бачите, в мене червоне, ото таке пластикове, отакого розміру труба е, металева, і ото можна було б туди ковёр повісити, воно б стікало б і висихало, але немає стьоку, то значить коври там стирати не можна. І написано, що у машинах не можна стирати ні взуття, ні коври. Так, стирайте вдома. Ото такі справи, дівчатки, мальчики. Все вам порозказувала, погода не дуже, але ж, ну, як кажуть, яка є, така є. Так що то так. Давайте, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Всіх обіймаю, всім гарного продовження дня, щоб усе було тихесенько, спокійно, щоб ми- ми були веселі й щасливі. Все буде Україна. Па-па!